Ви вже як водій оглянули трошки, чи під капот зазирнули, чи тут?
Ну так. Так, масло провірили таке сюди і все остальне. Престижно і лучше, і настроєння от піднімається, що дбають про нас, понімаєте? Що ми, що ми обслуговували якісніше населення.
Сергій Денисюк розповідає про новий автомобіль швидкої допомоги, який отримала бригада Семидубського пункту постійного базування Дубенської станції екстреної медичної допомоги. Водієм карети швидкої працює понад двадцять років.
Ну, дороги зовсім паршиві. У нас і горбаки, і місцевість нерівна. Бувало, що не доїжджаємо до, ну, до місця призначення. О. О, і УАЗами ще їздили, що такі, що дири були, самі знаєте. Потрібна була, бо там вже стара, вже вікно там відклеюється така, і в ремонті частіше. А цю будемо їздити і не обращати внимання, думаю, будемо думати, як довести потерпілого в лікарню.
Старша фельдшерка Семидубського пункту постійного базування Олена Сіневич каже, новий автомобіль допоможе швидше приїздити на виклики пацієнтів, адже територія обслуговування пункту велика, а бригада одна.
Ні, ми обслуговуємо села. У нас двадцять чотири села, села. Ось і в радіусі двадцять п'ять кілометрів. Це від самого Дубна. І через бездоріжжя, і залишаємо машину, і по пару кілометрів потрібно йти пішки з усією апаратурою.
шістнадцять автомобілів швидкої допомоги отримав Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Три автомобілі передали в якості гуманітарної допомоги від Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ще тринадцять швидких отримали в результаті розподілу від Міністерства охорони здоров'я.
З них три «Тойоти», це йдуть на відділ медицини катастроф, і тринадцять автомобілів роз'їжджаються по територіальним громадам області. Це і серед, це автомобілі «Сітроени», є і передньопривідні, і повнопривідні автомобілі.
Зі слів Андрія Бортніка, нестачі автомобілів швидкої в області немає, а автопарк екстренки оновлюватимуть і надалі. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.